Російські загарбники вдарили ракетою С триста по Лиману на Донеччині. Окупанти атакували місцевий відділ поліції. Про це повідомляє голова Національної поліції України Ігор Клименко. Внаслідок обстрілу один поліцейський отримав поранення. У нього травми середньої тяжкості, йому надають медичну допомогу.
Сьогодні вночі війська агресора нанесли чотири ракетні удари по місту Лиману, де було пошкоджено приватний сектор. Також були пошкоджені адміністративні будівлі, в тому числі і будівля відділу поліції міста Лиману. Своїми цинічними та підлими вчинками війська агресора намагаються нас деморалізувати, але в них це не вийде, це нас більше згуртовує та робить сильніше.
Зранку росіяни обстріляли Краснопільську громаду Сумської області. Було три прильоти. Про це повідомляє голова ОВА Дмитро Живицький. За його словами, окупанти атакували з артилерії. Внаслідок ворожих обстрілів загинув п'ятдесятирічний чоловік. Минулої доби росіяни обстріляли Харківщину. Про це написав голова ОВА Олег Синєгубов. За його словами, в регіоні найбільше від обстрілів потерпає Куп'янськ та Куп'янський район. У місті пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури та житлові будинки. Поранення отримав сімдесятишестирічний чоловік. Також з артилерії та мінометів російські окупанти б'ють по прикордонних населених пунктах Харківського та Чугуївського районів. Російські окупанти протягом минулої доби били по території Херсонської області з ер ес зе ве, артилерії, мінометів та танків. Про це повідомляє голова Херсонської ОВА Ярослав Янушевич. Загалом загарбники обстріляли регіон шістдесят разів. Місто Херсон противник атакував тридцять один раз. Ворожі снаряди влучили у газопровід, а також приватні та багатоквартирні будинки. Внаслідок обстрілів дві людини отримали поранення. За минулу добу Сили оборони України збили десять іранських безпілотників та відбили ворожі атаки в районах п'ятнадцяти населених пунктів. Про це йдеться у зведенні Генштабу зе ес у. Також там повідомляють, підрозділи ракетних військ і артилерії уразили, зокрема, сім районів зосередження живої сили та військової техніки ворога, а також дві радіолокаційні станції загарбників.
За наявною інформацією, у військових комісаріатах на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим сформовано списки осіб, які підлягають призову за мобілізацію у січні дві тисячі двадцять третього року. Противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено вогневе ураження окупантів двадцять дев'ятого грудня цього року. Так, в районі населеного пункту Федорівка Каховського району Херсонської області ліквідовано близько двохсот загарбників. Інформація щодо поранених уточнюється. Окрім того, поблизу Пологів та Великої Білозерки Запорізької області втрати ворога склали сто п'ятнадцять військовослужбовців пораненими. Знищено п'ять одиниць військової техніки різного типу, зенітний ракетний комплекс та склад боєприпасів.
Майже дві тисячі російських вояк у системі протиракетної оборони Москви чергуватимуть на бойових постах у новорічну ніч. Про це заявили у Міністерстві оборони Р Ф. Там кажуть, окупанти захищатимуть столицю країни-терористки та центральний промисловий район Росії. Також, за даними ЗМІ, жителям Білгорода в новорічну ніч на міській площі роздадуть карти укриттів. За минулу добу росіяни на війні проти України втратили ще сімсот десять вояк, три танки та гелікоптер. Про це повідомили у Генштабі. Також окупанти лишилися без шістнадцяти бойових броньованих машин.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по тридцять перше грудня орієнтовно становлять: особового складу близько ста п'яти тисяч дев'ятисот шістдесяти осіб ліквідовано, танків три тисячі двадцять дев'ять, бойових броньованих машин шість тисяч сімдесят п'ять, артилерійських систем дві тисячі шістнадцять, ер ес зе ве чотириста двадцять три одиниці, засобів П П О двісті тринадцять, літаків двісті вісімдесят три, гелікоптерів двісті шістдесят дев'ять, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі сімсот сім, кораблів-катерів шістнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня тисяча сімсот сорок шість, крилатих ракет сімсот одинадцять одиниць, спеціальної техніки сто вісімдесят одиниць. Дані уточнюються.